У понеділок, 9 червня, у Брюсселі відновилися газові переговори між Україною та Росією за посередництва Єврокомісії. Сторони шукають компроміс у суперечці про ціну на майбутні поставки газу в Україну та суму, яку Київ заборгував Москві за минулі періоди. На переговорах Україну представляє міністр енергетики Юрій Продан, а Росію – міністр енергетики Олександр Новак. Посередником виступає єврокомісар з питань енергетики Гюнтер Еттінгер. За даними речниці Єврокомісії Сабіни Бергер, до Брюсселя прибули також керівник українського «Нафтогазу» Андрій Коболєв та російського газового монополіста «Газпром» Олексій Міллер. Тему продовжить Мирослава Гонгадзе.
Росія неодноразово заявляла, що з 10 червня припинить постачання газу в Україну, якщо Київ не погасить попередній борг. Головним каменем спотикання є ціна російського газу. Москва пропонує Україні з 1 червня купувати газ за ціною 485 доларів США за тисячу кубометрів. У Києві ж наполягають на ціні 268 доларів з урахуванням попередніх знижок за харківськими угодами, які у Москві після анексування Криму вважають нечинними. Україна, передбачаючи кризу, заповнює свої газосховища.
За останні 2 місяці в українських газових сховищах вже накопичено більше 12 мільярдів кубічних метрів газу. І думаю, що ми завершимо цей місяць цифрою вище 13 мільярдів кубічних метрів газу.
Окрім заповнення газосховищ, Україна розробляє реверсні маршрути для постачання газу з Польщі, Угорщини, Словаччини та Румунії, що дозволить збільшити його обсяги до 30 мільярдів кубометрів на рік. І все ж, як заявляють українські урядовці, Київ не може відмовитись від російського газу, оскільки Україна поки що ще не настільки розвинула свої технології. Чергова газова суперечка ще раз підтвердила те, що Росія використовує газ як зброю. Цим стурбовані у США.
Find ways. So in the short term,
У Конгресі лунають заклики допомогти Україні та Європі позбутись залежності від російського газу.
they're going to need technical systems. They're going to need equipment.
Right.
I think we should be doing things, including looking at exporting American LNG, to begin to make it more difficult for Gazprom.
Ми повинні шукати шляхи, включаючи експорт зрідженого газу зі США, щоб зменшити монополію «Газпрому». Але нам потрібно бути реалістами.
But I think we do have to be realistic. Europe now gets about 30% of its gas from Russia.
Європа зараз отримує приблизно третину необхідного їм газу з Росії. Повільно Європа буде позбавлятись цієї залежності, і ми маємо допомогти у цьому.
Europe will only very slowly wean itself away, and we should find ways to encourage that. I would also agree with what Jane Harman said about working with Ukraine.
Що ж стосується України, то вона, якщо стане більш енергоефективною, може значно скоротити свою залежність від російського газу.
Ukraine has huge possibilities if they get more efficient use of their energy to reduce their gas production.
Ще одне.
Plus, they also have this possibility, perhaps in 5 to 7 years' time, to produce huge quantities of unconventional gas within Ukraine.
Україна через 5-7 років має можливість видобувати велику кількість газу. І якщо їм вдасться це зробити, то до 2020 року вони можуть шляхом внутрішнього видобування газу та імпорту газу не з Росії, а з Заходу досягти межі, коли їм не буде потрібен газ з Росії.
If the Ukrainians make that happen, they could actually be in a situation where by 2020, they perhaps could have, with a combination of domestic production and importing gas to assist the Ukrainians in terms of
Інший експерт, колишня член Конгресу Джейн Гармен, наголошує, що одна з головних проблем української економіки – неефективне використання енергетичних ресурсів.
And hopefully that happens. On the long term, absolutely break up the gas monopoly. I for many years. His point is that Україна є однією з найбільш енергетично витратних економік у регіоні.
Ukraine is the least efficient user of energy of any of the countries in that region. The least efficient user of energy.
Якщо б ми могли допомогти створити кращу систему енергозберігання, ми б значно зменшили залежність України від російського газу.
Promote energy efficiency in Ukraine, we would reduce Ukraine's dependence on Russia.
Американські законодавці та експерти не втомлюються повторювати, що Росія є країною заправкою, як її назвав сенатор Джон Маккейн, і зменшення залежності від російського газу позбавить Кремль можливості шантажувати Європу та світ. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.